Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас спонтанна риболовля. Зараз 5 година вечора. Приїхав на Cool Place, але не сам. Я був тут з Катериною і з Володимиром Ярославським. Вони з Катериною знімали дуже цікавий контент. Я їм допомагав ловити рибу і вирішив залишитись і самому половити. Чого їхати додому? Є ще 3 години до вечора. Побачимо, вийде в мене зловити рибу чи ні. Що ми будемо для цього робити, як завжди, все побачите. Рибалити будемо на флет фідер. Флет мікс наш же замішаний, зараз покажу. Трошки підгодуємо рибу, бо той корм, що у нас був, ми вже вигодували. І треба замішати новий. Поїхали. У нас швидка риболовля, тому ніякої грубої фракції ми давати не будемо. Суто пелети різної фракції і фрешик. Отака маленька баночка. Повністю виливаємо її, щоб швидко привабити рибку на точку. Все легко і просто. Якщо ви їдете на денну сесію або на декілька годин, як сьогодні це буде відбуватись у мене, отак берете пачку пелетів різної фракції, або комплектом з фрешем, або фреш окремий, той, який вас цікавить. Сьогодні це Squid BloodWorm. Отак замішали, дали 15 хвилин постояти. Можна ще трішки сюди водички дати, для того, щоб швидше впиталось, тому що ліквід він має жирність і не так швидко просочується всередину пелетів. Можна дати трішки водички, отак набрати ще цю баночку, збовтати, залити водою, перемішати 15-20 хвилин, поки ви збираєте свої снасті, він настоїться і вже можна годуватись. Все, готово, хай настоїться, йдемо до вудочок. Флет-мікс у нас готовий, тому що ми вже ловили. Це ось такий кріль 4 в 1. Активатор одразу замішаний, тому що швидка риболовля, треба привабити рибу, замішаний одразу в пелети. І за декілька годин лову у нас було 3 клювання. Із них ми зловили коропа 8,5 кг і амура 9,5 кг. А що вийде в мене тут за ці 3 години, які залишилися до вечора, зараз все побачимо. Рибалимо ще сьогодні з корабликом. Це наш новий Runferry Solo Mini. Озеро невелике, але з корабликом тут рибалити дуже ефективно, тому що ми тихенько ложимо оснасточку під той берег, майже в сам очерет. І рибка там харчується з-під тої сторони, з-під берега, і бере нашу оснастку. Тому з корабликом тут рибалити дуже дієво. Ну, зараз в цьому і переконаємося.
Ось таке у нас імпровізоване робоче місце. По насадках сьогодні це Hot Demon Tic-Tac і мій улюблений вже, який приніс мені дуже багато трофеїв в цьому році, це Chameleon Strawberry. Ось такий флюропопап. Я не знаю, це новиночка цього року, я його розпробував, і в мене він просто такі риболовлі з ним були. Остання риболовля на Вовковому озері, де я піймав багато трофеїв, теж завдяки цим насадкам. Ну, більшість завдяки цьому хамелеону. Тому саме їх ставимо і закидаємо, і чекаємо на рибу. Бачите, ось так це виходить. Маленькі гачочки, попапчики. Зараз закидаємо і чекаємо на перші клювання. Ну що, корм наш настоявся. Флетмікс готовий, поводочки причепив, нас нічого не стримує для того, щоб розпочати риболовлю. Тому швиденько забиваємо наші годівнички. Так, двойним забиттям спочатку забиваємо і потім зверху ще даємо трішки корму. Вмикаємо наш чудо-пристрій. Раз, два. Опа. Іди ж ти сюди. І буквально один ковшик корму. Небагато. І пускаємо у вільне плавання нашого пацана. Він дуже тихий, легенечко. Зараз туди, куди нам треба, на точечку, ліву точку під очерет, сюди, а праву по прямій. Раз, на місці. Мені дуже подобається, як мінік себе веде на таких водоймах. Він тихенький, корма в нього влазить небагато, не перегодуєш рибу і тихенько собі завозиш туди, куди нам треба. Що, нарешті наші вудочки у воді, швидко, і чекаємо на рибу, на клювання. Бачите, сонечко вже там, десь там над деревами вже починає потрішки сідати. Є декілька годин і цікаво самому, що в нас вийде зловити. Мішечок наш мокренький, ваги Відтаровані. Чекаємо на рибку. Зараз треба буде зв'язати ще якихось пару повідців, щоб були про запас. І можна спокійно собі сидіти і чекати. Ви тільки подивіться, яка тут краса. Ліс, пташки співають. Просто неймовірно. Це, друзі, щось нереальне клюнуло. Це щось просто нереальне. Це, напевно, той осьотр 30-кілограмовий. Бо це просто щось неймовірне. Це монстр. Це просто монстр. Подивіться, що з удочкою. Десь зайшов в карчі, напевно, не можу нічого зробити. Я його не можу підняти. Просто-напросто. Друзі, дивіться, і тут клювання. Це капець, розрив такий. Ну там зачеп, може тут хоч зможемо взяти. Ух ти шо! Подивіться, що коїться. Тут теж. Фух. Блін, ну ці вудки, звісно, сьогодні рибалю на свої рапіди до 150 грам. А це така тендітна палка. Ху-ху. Оце роздача пішла. Оце пішла роздача. Оце роздача. Там шкода, там дуже велика риба. Це, напевно, що осьотр той 30-кілограмовий. Тому що там вудочка в дугу просто, я взагалі нічого не зміг зробити з тою рибою, що направо клюнула. Отак.
Перший перезакид нічого, а другий перезакид такий дуплет конкретний. Ну там корчів в куті насипали спеціально, щоб там ніхто не ловив. Вудка просто в дугу. Капець. Я вже відвик від фідерних вудилищ. Коропові не так гнуться. Ну це щось неймовірне. Що там таке? Що там таке? Що такий супротив? Ой, короп. Ой, гарний короп, друзі, там 10+. Ой, гарний короп. Ой, гарнюсік. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, дуже велика риба. Дуже велика риба. Дуже велика. Ну. Цей підсак. Оце все. Цей підсак це просто якийсь... Диви, я його чуть сам не зняв з гачка. Цим підсаком. Запливи, будь ласка. Запливи сам. Запливи в підсак. Будь ласка. О! Є. Фух. Друзі, я вже думав, все. Я його сам чуть не зняв з підсаку. Я його сам чуть не зняв з підсаку. Бо це капець. Ух, нарешті. Нарешті. Ух, йолки-палки. Це велика риба. Це під 15 кілограм. Фу, друзі, це якийсь капець. Оце трофей. І там я взагалі не знаю, що там в зачепі, в тих корчах. Бо там взагалі таке було. Фу, тут теж клювання. Такий дикий потяг був скажений. Ну, риба, я вам хочу сказати, я тут більше не ловив. У мене тут рекорд, мені здається, 12 чи 13 кілограм. Короп, ну це <laughs> у мене останні риболовлі, знов перебиваю рекорди. Фу, на водоймах. Капець, оце рибина. На цю вудочку, ви бачили, вудка до 150 грам, вона просто отак в дугу. І в котрий раз вже зарікався не брати підсаки на водоймі. Думав, на пару годин неохота сушити свій підсак, візьму тут. Підсак і мат. Ну, мат тут гарний, все, питань нема, а підсак, ну капець, ледве не лишився рибини такої, але там гачок сидів конкретно і нікуди не дівся. У нього такий хвостик маленький. Риба здорова, а хвост такий малюсенький. Тихенько, тихенько, друг, схаменись.
Схаменись. О. Зараз я покажу тебе підписникам і відпущу. Ви тільки подивіться на цю рибину. Оце клас. Ось вам вечірня риболовля на пару годин приїхав. А? Красень такий. Ух. Крутяк. Ух. Оце красень. Так, ну і давайте зважимо, раз у нас уже тут все є. Ваги є, мішок є, все є. Треба зважити, подивитися, скільки він затягне. Мішок відтарований. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. 15. 15 кілограм. Опа, п'ятнашечка. Чиназис. Звісно, випускаємо цього красунчика. Просто чи красуню. Клас. Оце рибина. 15 кілограм. Знов рекорд. О. Так, друзі, дістав ту удочку. Ви тільки подивіться, що та риба зробила з гачком. Я ж кажу, то, скоріш за все, був той осетр на 30 кілограм, тому що подача була конкретна. Але все одно рибу на 15 ми взяли, треба швиденько перезакинути, бо я провозився з цією удочкою досить довго, скорчів там доставав, намучився, але дістав. Дивіться, капець. Друзі, оце емоції я вам просто не можу передати. Да? Приїхав на годинку, хай то було одне клювання, ну, друге зійшла риба, там ще більше було 100%, бо я взагалі нічого не міг з нею зробити. І короп на 15 кілограм. Отак. Флет-фідер, швидка риболовля, гарний корм, пелетики, залили ліквідом, дали постоять, завезли на точечку. Гах, рибка 15 кілограм. Отак. Тому беріть на озброєння такі поради, їздіть на риболовлю, навіть якщо у вас є годинка, 2-3 на флетфідер. Опа. Або то жилка стає на місце, тільки закинувся. Чекаємо, може у нас є ще скільки часу вже. 6:30. О, у нас є ще 1,5 години. За 1,5 години ми от якраз 1,5 години, за 1,5 години піймали рибу 15 кілограм. Є ще час, може ще щось зловимо. Чекаємо. То, що я сказав, друзі. Клювання знов. Ви не повірите просто. Я не знаю, що то було. Лопнув повідець. Як так? Як? Ми тільки що з вами рибу достали 15 кілограм. Лопнув повідець. Я в шоці.
О, отут є. Отут є. Так, друзі, щось давно не було клювання. І тут порадувала нас рибка. Клювання так собі було невнятне. Попустило, але риба, здається, більш-менш. Зараз побачимо. Йде в берег. Все, від берега відійшла від очерету, тому форсувати сильно не будемо. Блін, вудочка відпрацьовує просто крутецьки. Ух, там амур. Пацани, там амур. Пиздец здоровий. Там 10 плюс амур. І це погано, що я його з першого разу не взяв. Пацак фіговий, у мене пацак хороший. А це я взяв тут спеціально, щоб не мочити, типу, знаєш. Думаю, візьму на озері, щоб не мочити. І пожалкував уже, я ту рибу еле взяв п'ятнашку ту. І зараз з амуром це буде, треба дуже обережно його з першого разу взяти. Ні. Дуже важко з такою рибою. Це великий амур. І він, бач, головою дергає. У нього костяна губа, він розгинає гачки. О, все, не дався, не взяв з першого разу, все. Це буде кіно зараз. Дельфін такий, да? Так.
Важко, важко. Таку рибу дуже важко брати. Дуже важко. Вона велика, дурна. Коли ще такі пацаки офігенні. Диви, от я його вже в пацак майже завів. І... О, є! Фух! Капець, я вже розпереживався, що не візьму. А-а-а! Все, можна виматуватися. На сьогодні за 2 години піймати дві риби, блін, таких 10+, це капець, ще й такого амура завалить. Ні, це здоровий амур. Я думаю, що є десятка, ну зараз побачимо. Ех, є, десятка є. Десятка є. Так, влажу, нажми, будь ласка, зйомку.
А вона йде.
Покльовка. Дивіться, друзі, і тут покльовка. Є, є. <laughs> Є. І тут палка поїхала. Полий водою, будь ласка, рибу.
А в кадрі тут буде.
Ні, ні, нічого страшного. От казав, що це буде вже завершення. Так воно і виходить. І такий чудовий дуплетик. Оце риболовля. Навіть 8 години немає. За 2,5 години зловити стільки риби. Це може теж амур. Все, і набери відро, хай постоїть. Зараз цю рибу теж візьмемо. Ну, якщо візьмемо. Буде прикольно. Бачите, ви на удачу до мене підійшли.
Я думаю, що це вечір,
На сада, я нагодував трошки точки, знаєш. І вона вже підійшла. Вечір це якраз час, коли вона харчується. Типа добре. Бач, як вудочка відіграє? Всі ривки риби. От за що я тобі кажу, коли, типа, знаєш, краще купити щось одне дорого, чим багато і потім міняти постійно. А що? Це хороша риба теж. Не маленька.
А вас ще можна поснимать, да?
Та знімай, скільки тобі влізе, мені вообще взагалі.
Да, я подивлюсь, подивлюсь. Ну так, маленький удачі принесли.
Да. Прийшли в гості і рибу з собою привели.
Це пожорстче, знаєш?
Ну, це схоже на коропа. Він спочатку пішов в берег, а зараз так вальяжно плаває. Так зазвичай, типу, коропи давлять, знаєш. Амур він іде в берег зазвичай. Іде в берег. А потім, якщо ти з першого разу його взяв під сак, то взагалі здається, ну це така риба. Ну якщо ти його не взяв, це все. Він як починає потім давати. Дуже важко взяти. О, сход.
Блін. А із-за чого? Може,
Просто гачок виплюнув. Перефорсував. На уверенном уже, понял? <laughs>
А не може бути те, що ви жорстко тянули, то, що він так по колу?
Да, може бути. Та все може бути.
Обидно вам вот так вот?
Та ні, що,
Ні, ну дві рибки в кадр було б замечательно.
це ж, та ну нічого страшного, це ж рибалка.
Бачиш, я тобі теж кажу, не розстраюйся.
О. Глянь. Так, друзі, та риба зійшла, але у нас є тут ось такий красень вечірній. Чудовий амур. Така торпеда. Зараз ми його зважимо і відпустимо додому. Хай собі пливе, харчується далі і радує інших рибалок. Вже хоче <laughs> виривається з рук. О, бач? <laughs> Оце клас, емоції просто капець. Так, друзі, бачите, ну казав, що це більше десятки. 12 кілограм рівно. Мішок відтарований, я зараз вам знімлю і покажу, щоб не казали. Вон він малесенький там. Зараз випускаю. Це було хороше.
Я це дивлюся вона либо утром, 5-6 утра, либо от під вечір.
Під вечір це взагалі, я ж кажу, вони харчуються. Днем це так. Ввечері вона харчується. О, хороший. Який красень. О. Хе-хе. Красенюра. Гарний амурчик. Диви. Хе-хе. Торпеда. Клас. Так, друзі, сонечко почало сідати. Така трофейна у нас вийшла риболовля. Всього 3 години, а за 3 години стільки покльовок, стільки емоцій, обриви, розгини гачків і таке інше. Але все одно рибку піймали 15 кг коропа і 12 кг амура. Це щось неймовірне. Так що, якщо у вас є час, 2-3 години виїжджайте на риболовлю, отримуйте класні емоції. Все, до побачення, слава Україні і до нових зустріч. Пока!